Ось вони вибоїни, про які голосить люд. В деяких місцях ями мають двадцять, а то і тридцять сантиметрів. І це є траса, яка сполучає Луцьк зі Львовом. Село Бабичі Радехівського району. Зо три десятки селян ходять зеброю по колу. У них лише одна вимога – довести до пуття врешті дорогу, що проходить повз їхнє обійстя.
Самі ями. Машини тако обминають по краях. Як тут? А діти як йдуть? Щось треба з тим робити далі.
Даївці людей не чіпають, бо то їхнє право.
Люди не порушують, тому що ходять по пішохідному переходу. Правило дорожнього руху зазначено чітко. Пішохід на пішохідному переході має повну перевагу перед водіями транспортних засобів.
Вже за кілька хвилин збирається черга з автівок. Більшість вантажівки. Водії кажуть, людей підтримують і жартують. Краще відстоятись, ніж їхати тим битим шляхом.
То є страхіття, скільки то, то ж не один рік, то вже тягнеться руками і нічого не робиться, нічого.
Однак з протестувальниками солідарні не всі шофери.
Я за, просто що я не розумію, що це зараз дасть оце. Люди їдуть на роботу, хтось може десь їде кудись, всі опаздують. Ми їдемо теж по роботі, ми ж опаздуємо.
Маршрутки та рейсові автобуси селяни показово пропускають. Приватні автівки також мають змогу поволі проїжджати. Щоправда, лише з однією умовою.
Вийдіть до нас, скажіть, що ви нас підтримуєте, ми вас пропустимо. Ви просто вийдіть і вискажіть своє фе і незадоволення отої дороги, по якої заставляють людей їздити.
У халепу на дорозі вскочили і українські актори. Вони саме їдуть з гастролей з Волині на Закарпаття.
Звичайно, що підтримую. Якщо іншого способу, якщо держава не виконує свої функції, то іншого способу нема боротися з цією державою. І тому то треба ці речі робити загострено, і правильно вони роблять.
Змушені вийти на трасу і мешканці Радехова. У них та ж біда, доріг нема.
Я хоч і ровером їжджу, машини не маю, але по тих ямах переїхати не можна.
Районні дорожники чемно пояснюють, за дороги соромно, але нема на те ради, принаймні до Євро дванадцять, адже вісімдесят два мільйони, які були виділені на ремонти, вже закатали в асфальт.
На сьогоднішній день, на сьогоднішню секунду ті кошти всі вже використані, тобто використані на ті дороги, де які пов'язані є дотичні до Євро дві тисячі дванадцять. Ці не пов'язані, то так звана перемичка дорога, ми на окраїні.
Блокування доріг завершили по обіді. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.